Донецьк, Луганськ, Іловайськ, Дебальцеве, Горлівка, Єнакієве. Вимушені переселенці з цих міст, де наразі триває антитерористична операція, знайшли притулок у Слов'янську, а дітвора продовжила навчання в місцевих закладах освіти. Наразі в Слов'янській школі номер п'ять знання здобувають шістдесят вісім вимушених переселенців. Аби підтримати дітвору, що опинилася в складній життєвій ситуації, численні добродії простягають їм руку допомоги.
Это те дети, которые волею судеб оказались в сложной ситуации. Начиная с сентября месяца, благодаря небезразличным людям как страны, так и города, мы- нам периодически поступает гуманитарная помощь. Это и канцелярские товары, это и портфели. Сегодня это гуманитарная помощь теплыми вещами.
Нам от фонда «Помогаем» пришли детские вещи, в частности курточки, там белье еще. И нам было поручено передать это все детям-переселенцам, которые учатся в школах нашего города. Сегодня мы передали двадцать девять таких комплектов в школе номер пять. Надеемся, наши дети будут довольны и будут радоваться, нося эти вещи. Спасибо нашим спонсорам, которые передали, сделали это. Пусть Бог благословит их.
Речі для дітей були зібрані стараннями благодійного фонду «Помогаем» місто Дніпропетровськ. Представники міського відділу освіти та віряни церкви «Добра вість» передали дітворі цю частинку турботи та тепла.
Куртки, гамаши, носочки детям-переселенцам. Э, Дети, детям первых, четвертых, пятых классов. Для того, чтобы им в данной ситуации немножко было теплее, немножко было комфортнее.
Діти з цікавістю розглядають пакунки. Вони дуже задоволені таким корисним та несподіваним сюрпризом. Відтепер зимові холоди їм не страшні.
Мне нравится цвет и курточка сама теплая.
Теплая. Теперь ты не замерзнешь? З настанням морозної погоди теплі речі, ковдри та взуття вкрай необхідні людям, що опинилися далеко від рідних домівок. Наступна партія гуманітарної допомоги найближчим часом очікує і на більш старших школярів із числа вимушених переселенців.
Размеры более взрослым детям девятых, десятых, одиннадцатых классов просто еще не готовы. Поэтому мы ждем следующего поступления, мы надеемся на сотрудничество, потому что деткам действительно, некоторым семьям достаточно сложно, они снимают квартиры, они оказались в чужом городе без какой-либо поддержки. Поэтому любая поддержка им очень важна, как моральная, так и материальная.